Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні я вам розкажу, яку картоплю, як я підготовляю і яку картоплю я буду садити. Так, сьогодні я вам покажу, як я вибираю е, картоплю на посадку. Ось е, тут, які, які я буду сорти е, садити. Ось я купила такої, е, сказали мені, що надрання е, така коломба, що то все дві такі гарні, е, то ти, вже я їх ходила, поскладала. Оцей ящик набрала їх, дві такі гарні кільці зробилися, дивіться, як вже вона накільчилася, як гарно. Я її вибрала один, то, то тут треба дивитися, знаєте, щоб не було такі, бо то я брала, мені давали повністю, але тут є з такими, дивіться, які тонесенькі, отакі е, кільці тонесенькі, вона, вона не годиться е, садити. Я її відбираю, мені треба буде повністю вибрати. І, і таку, котра, котра має великі, отакі гарні кільці, я буду тут садити, бо, бо зна, вона зійде та й буде з неї е, якийсь толк. А то таке мені дали е, ту, ну, ось дивіться, оця теж гарна така, вона, значить, піде сюди на посадку. О, я набираю, будемо садити е, такої. Це, е, це буде коломба. Я маю отут скороспілки. Скороспілка це моя, дивіться, як вона вже сі покілчила, хоч ще кінець січні, але вона як уже сі покілчила. Я її буду брати теж. Ми будемо один, будемо брати потрошечка садити різної. От, я вибираю теж така, аби була з гарними кільцями. Дивіться, яка, дивіться, які кільці, які гарні вони. Воно вже повністю, дивіться, які чудові кільці. Це скороспілка. О, це вся скороспілка. Я її теж понакладаю. А ну, тримай, тримай, я буду то-то збирати. Я її отут у ящик і будемо ми... Дивіться, яка, яка гарна вже, один навіть укорінилася, яка гарна. У, то-то. Я її буду вибирати. Отут такої, один ящик такої будемо садити. О, дивіться, яка, яка гарна вже вона. Тут повністю вона вже вся скільчена. Я її лишу на, на пізніше трохи, я всю не буду садити зараз. Я буду потрошками садимо. Ми зараз все не будемо основно е, тут. Але отаково я кладу і кладу її у, у, до хати, таку кухню, кладу біля теплого чогось такого, аби вона собі сі файно прогрівала. Дивіться, який гарний уже кілець тут є. Повністю така вже, яка до посадки. О, Яка... Я її різати не буду, бо тепер різати опасно, бо то тепер швидко ще я її різати не буду. Але вона, дивіться, яка гарна. Уся гарна. Це скороспілка в мене. Це коломба. Це мені дали такий, такий сорт. Це над, кажу, що це надрання е, картопля. Ми будемо подивимося, яка, як вона у нас поведеться. Я не знаю ще, бо я ще її не садила, цю коломбу. Е, то оцю, оцю садила, бо цю, це її мені торік. Того року мені дали це її, я садила, але садила я її пізніше. Я її так, так рано я її не садила. Садила я її аж у квітні місяці. Е, усю скороспілку. Але вона була гарна теж. Дивіться, яка. Я її просто всю майже взяла на насіння. Дивіться, яка була велика, яка гарна е, то та картопля. От я вже вам показувала, як я вибирала оцю картоплю. Оцю картоплю. Це картопля у мене рів'єра. Е, вона має, дивіться, рів'єра, аби ви знали, вона має такий синуватий е, відтінок. Отако. Це, це є справжня рів'єра, котра має отакі кільці сині, це є рів'єра. О, видите, має мати отакі сині, це є рів'єра. О, ось, ось це во. Я її поставила, аби вона до хати, аби вона трохи е, прогрілася. Цю я поставила і свою, звичайну, я не знаю, чи це, е, яка це все є, чи то все є слов'янка, чи, чи яка то все є. Я добре не знаю, бо де є і така, синя ще давна якась, це проста така. Це теж будемо садити таку, такої, бо я кожен рік так роблю, різну, різну я саджу. Е, рів'єру я садила торік, таку садила і червону садила оцю. То була, була гарна. От, дуже гарна була. І рів'єра була смачна, рання, і ця во, гарна. Того року дали мені отакої скороспілки, сорокаденки казали. Оце оця во. Я її буду цього року садити трошки швидше. І дали мені ще такої надранньої колумби. Ось така, ось така во колумба. Я, я не знаю, то казали, що це надрання е, яка, чи вона <laughs> сорокаденка, чи яка, я не знаю. Ну, ну, мені порекомендували, і я її цього року купила. От, і я буду її садити. Трохи посаджу пізніше, а на, на одній грядці буду тепер садити. Ось такі я буду садити оці сорти. Е, так, рів'єру, сорокаденку, е, коломбо. Ну, і я ще раз кажу, що я не знаю, чи це слов'янка, чи яка сесе. Я не знаю добре, яка сеся червона, червона картопля яка. Ось такі сорти Е, буду я садити тепер рано, ще, ще от то, то ще лишень е, сьогодні е, я їх поставила, кінець січня, я їх підготовила якраз. А садити будемо зараз, е, вже початок лютого, ми будемо вже садити е, їх у то-то, на грядку. Ось, ось тако прогріла я їх гарно і зараз ми будемо садити. От, такі, отакі сорта картоплі. О. А ви які садите сорта картоплі? Чи садите так рано, чи, чи накриваєте і садите під агроволокно, чи, чи ні? А ну діліться в коментарях, буде цікаво, які ранні сорти ви маєте, які садите ранні сорти. Буде дуже цікаво. Все пишіть в коментарях. Ось. Ось усі картоплі, вони вже підготовлені, вони вже е, скільчилися і вже підготовлені до посадки. Знаєте, які, які гарні. От. Всі, всі, всі сорта. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!